Добрий день, шановні учні! Сьогодні на уроці ми з вами будемо розглядати тему «Правобережне козацтво, заселення і розвиток Слобідської України». У даній темі ми разом розглянемо наступні питання. Правобережне козацтво в останній чверті XVII століття. Заселення і розвиток Слобідської України. Слобідські козацькі полки. Після цього уроку ви зможете характеризувати політичне становище правобережної України в останній чверті XVII століття, характеризувати зміст політики Російської імперії щодо українських земель, характеризувати адміністративно-територіальний устрій, господарське та повсякденне життя Слобідської України, висловлювати судження щодо діяльності Семена Палія, пояснювати та застосовувати терміни і поняття «слобода», «Слобідська Україна», «Займанщина» та Друга Хмельниччина. Пропоную вам перевірити засвоєні знання на попередньому уроці. Перед вами вправа «Встановіть відповідність між датами та подіями». У вас наведені наступні дати. Перше. 1686 рік. Друге. 1677-1678 роки. Третє. 1681 рік. Четверте. 1678-1679 роки. Перед вами також наведено наступні події. А. Бахчисарайський мир. Б. Чигиринські походи. В. Вічний мир між Московією та Реччю Посполитою. Г. Великий згін. Разом з вами ми перевіримо правильні відповіді. На екрані ви можете побачити правильні відповіді, а саме перше В. 1686 рік – це вічний мир між Московією та Реччю Посполитою. Друге Б. 1677-1678 роки – це роки Чигиринських походів. Третє А. 1681 рік – це рік підписання Бахчисарайського мирного договору. Четверте Г. 1678-1679 роки – це роки Великого Згіну. Перейдемо до наступної вправи.
У цій вправі вам треба позначити, що собою являли Чигиринські походи XVII століття. Це вправа з вибором однієї правильної відповіді. Ви можете вибирати між наступними варіантами. А. Напади російських військ на столицю Гетьманської України. Б. Узяття Чигирина польськими військовими. В. Облоги й узяття міста турецькими військовими. Г. Уособиці між двома правобережними гетьманами. Тож давайте разом перевіримо правильну відповідь. І як ви можете побачити, правильна відповідь В. Чигиринські походи XVII століття являли собою облогу й узяття міста турецькими військовими. Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо Бахчисарайський мир, який був підписаний 13 січня 1681 року. Які ж були умови договору? По-перше, кордон між державами пролягав по Дніпру. Лівобережна Україна, Київ з навколишніми містами та Запоріжжя визнавалися за Московією, а Південна Київщина і Поділля – за Туреччиною. Друге. Татарські орди могли вільно кочувати в південноукраїнських степах, а запорозькі козаки та все населення ловити рибу в Дніпрі. І остання умова. Турецький султан і кримський хан зобов'язувалися не допомагати ворогам Московської держави. Таким чином було закріплено розорення і спустошення правобережжя, що стало наочним втіленням періоду руїни. Бахчисарайський мир не завершив боротьбу за правобережжя. І з часом боротьба між Річчю Посполитою та Османською імперією спалахнула з новою силою. Давайте розглянемо становище правобережного козацтва в останній чверті XVII століття. Лівобережжя, Запоріжжя та Київ з околицями визнавали за Московією, а більша частина правобережжя, а саме Північна Київщина та Волинь, за Польщею. Московія визнавала за Польщею Поділля, якщо згодом відвоює його в Османської імперії. Правобережні землі Наддніпрянщини, спустошені польськими та турецько-татарськими військами, мали залишитися незаселеними. Польська влада зобов'язувалась забезпечити православному населенню на своїй території вільне віросповідання. Московія та Річ Посполита вступали у військовий альянс, спрямований проти Османської імперії та Кримського ханства.
Події доби руїни призвели до спустошення земель правобережної України. Після укладення вічного миру з Московією уряд Речі Посполитої для налагодження господарського життя вирішив відновити козацькі полки на правобережжі. Козацтво мало забезпечувати охорону кордону з боку степів. Тож у 1684 році король Ян III Собеський видав універсал, яким дозволяв козакам вільно оселятися на півдні Київщини і східному Поділлі. Козацька старшина Правобережжя розпочала відбудову полкового устрою. Гетьманською столицею був Немирів, нині місто у Вінницькій області. Поступово козацтво поширювало свою владу на Поділля. Це викликало незадоволення шляхти. Проте активна участь козаків в антиосманських походах робила їхню присутність необхідною. Однак з підписанням у 1699 році Карловицького миру становище козацтва погіршилося. Згідно з ним Польща повертала всі українські землі, захоплені османами. Відтак козаки вже були не потрібні, тому уряд розпочав наступ на їхні права. Захисником прав правобережного козацтва виступив Семен Палій, також відомий як Семен Гурко. Він очолив антипольське повстання 1702-1704 років, яке охопило Київщину, Брацлавщину, Поділля і Волинь та увійшло в історію як Друга Хмельниччина. Семен Палій мав неабиякий військовий досвід, служив у війську Дорошенка, брав участь у війнах Речі Посполитої з Османською імперією, відзначився під час взяття польськими військами міста Яси, що перебувало під османською владою. Протягом 1680-1690-х років активно боровся проти кримців та захищав від їхніх нападів міста Правобережної України. Керував козацькими походами у володіння Османської імперії та Кримського ханства. Для отримання додаткової інформації про Семена Палія у вас є можливість відсканувати QR-код з екрану та перечитати уривок вірша Тараса Григоровича Шевченка «Швачка», де він допоможе відповісти вам на питання, яке ставлення до Семена Палія демонструє поет у своєму вірші.
Оскільки військам Речі Посполитої не вдавалося самостійно придушити виступ Семена Палія, то вони звернулися по допомогу до Московії. Навесні 1704 року повстання було придушено гетьманом Іваном Мазепою. Проте гетьман не повернув захоплені території королівським урядовцям. Він залишив на правобережжі трьохтисячне козацьке військо та взяв під контроль місцеві козацькі полки. Так він фактично став гетьманом обох берегів Дніпра. Після обрання гетьманом намагався відновити авторитет гетьманства в Україні. Зробив великий внесок до економічно-культурного розвитку Лівобережжя, проводив курс на відновлення козацької держави з кордонами часів Хмельниччини. Також ми будемо розглядати заселення і розвиток Слобідської України. Зверніть увагу на наведені терміни. Слобідська Україна, також відома як Слобожанщина, це загальна назва північно-східного регіону України в басейнах річок Сейм і Сіверський Донець. Назва регіону походить від слова «свобода» або «слобода». Назва Слобідська Україна офіційно проіснувала до 1835 року, коли ця територія була перейменована на Харківську губернію. Слобода – це засновані на нових землях поселення, населення яких звільнялися від податків. Заселення цього регіону українським населенням відбувалося ще з князівських часів. У 1652 році козаки Ніжинського і Чернігівського полків на чолі з полковником Іваном Дзиковським заселили околиці міста Острогозьк, нині російське місто. Пізніше були засновані інші міста: Харків у 1654 році, місто Суми у 1655 році, місто Богодухів у 1662 році та місто Ізюм у 1681 році. Уряд Московської держави заохочував цю колонізацію. За прикладом на Дніпрянщину тут вводився полковий устрій. Ці землі почали заселяти селяни і козаки, які тікали від воєнних дій на правобережжі. У Слобідській Україні існував козацький устрій. Так, у 50-х роках XVII століття територія поділялась на такі полки.
Острогозький, Охтирський, Сумський, Харківський, а починаючи з 1685 року діятиме Ізюмський полк. Зверніть увагу на наведені матеріали на екрані. На картах показані межі Слобожанщини, а також межі українських козацьких полків. Царський уряд використовував переселенців з правобережжя для захисту своїх кордонів від нападів сусідів, а також для поповнення своєї казни податками з нових територій. Система землеволодіння мала свої особливості. Багато земель були не заселені, тому тут діяла система займанщини. Займанщина – це земельна власність, набута правом першого зайняття вільної землі. Була поширена на території Слобожанщини в XVII та XVIII століттях. Заселивши територію, ліси, луки, річки та озера використовували спільно. Козацька старшина часто захоплювала громадські угіддя, змушуючи дрібних господарів за безцінь віддавати свої землі. Таким чином найбільше збагатилися родини Шидловського, Дінця, Кондратьєва та інших. Одночасно з розвитком полкового устрою створювалася управлінська структура. Головними центрами влади були полкові канцелярії на чолі з полковниками. Полкове управління складалося з полковника і полкової старшини, а саме обозного, судді, осавула, хорунжого та двох писарів. На рівні слобід, сіл і хуторів усім керувала сотенна старшина. Сотенне управління складалося з сотника, осавула, отамана, хорунжого та писаря. Гетьмана слобідські полки не обирали, а підпорядковувалися білгородському воєводі, а через нього царю Московії. Провідною спільнотою було козацтво, яке набувало землю шляхом займанщини, опануванням вільних земель. Відмінністю місцевого населення була майже повна відсутність шляхти і незначна кількість неукраїнського населення. Селянство Слобожанщини було особисто вільним. Таким чином, масове переселення до Слобожанщини розпочалося у другій половині XVII століття і було з часами руїни.
Наприкінці XVII століття на Слобожанщині вже налічувалося 232 населені пункти, у той час як у 1657 році їх налічувалося усього 64, де за різними джерелами жило від 120 до 250 тисяч осіб. Серед них більшість складали українці. Разом з вами ми опрацюємо наведений документ «Звернення жителів Сумського полку до царя», написане у 1705 році. Цей документ допоможе вам відповісти на наступні питання. Як формувалося населення Слобожанщини? Яку роль відіграли українські поселенці у освоєнні московського татарського прикордоння? Та яким було ставлення царської влади до поселенців? Отже, давайте перейдемо до документу. Наші діди, батьки, брати та родичі і ми самі перейшли з різних гетьманських та задніпрянських міст до Слобідської України на заклик білгородських та курських воєвод, які запевняли нас царським словом не відбирати від нас наших вольностей. Вони наказали селитися там, щоб ми захистили собою московсько-українські міста білгородською лінією в диких степах на татарських позиках, якими ходили татари під ці міста. І для збільшення населення у цих нових містах наказано було закликати на життя свою братію українців. Ми збудували Суми, Суджу, Миропілля, Краснопілля, Білопілля та інші міста, а до них повіти та села, і ми служили вірою та правдою. І тоді, коли татари приходили руйнувати московсько-українські міста, ми не чіплялися до жодної зради. Зате надано нас всякими вольностями і дозволено займанщини займати, пасіки та всякі ґрунти заводити, і всілякими промислами промишляти без чиншу, без податку, за старим українським звичаєм. Отже, разом з вами, за підсумком уроку, давайте підсумуємо висновки. Система землеволодіння на Слобожанщині мала свої особливості. У другій половині XVII століття там ще було багато незаселених земель та діяло право займанщини. Кожен поселенець міг вільно займати стільки землі, скільки був здатний обробити. Згодом, щоб регулювати займанщину, навколо міста чи села визначали певну земельну ділянку, яку розподіляли серед поселенців. Ліси, річки та озера люди використовували спільно.
Протягом другої половини XVII століття багата старшина поступово перетворювалася на великих землевласників, серед яких можна назвати сім'ї полковників Шидловського, Донца, Кондратьєва та інші. Разом з вами ми закріплимо знання, здобуті за цей урок. Давайте виконаємо вправу на співвіднесення понять та їх визначень. Перед вами наведено наступні поняття. Перше – слобода. Друге – Займанщина. Третє – Друга Хмельниччина. Четверте – Слобожанщина. Визначення. А. Загальна назва північно-східного регіону України. Б. Повстання під приводом Семена Палія. В. Засновані на нових землях поселення, які звільнилися від податків. Г. Земельна власність, набута правом першого зайняття вільної землі. Перевіримо правильні відповіді. Як ви можете побачити на слайді, перед вами наступні правильні відповіді. Перше В. Слобода – це засновані на нових землях поселення, які звільнилися від податків. Друге Г. Займанщина – це земельна власність, набута правом першого зайняття вільної землі. Третє Б. Друга Хмельниччина – це повстання під приводом Семена Палія. Четверте А. Слобожанщина – це загальна назва північно-східного регіону України. Таким чином, пропоную перейти до наступної вправи, а саме вправи СМС. Уяви, що твого друга з поважної причини не було на уроці, і він надіслав таке СМС. Я пропустив урок, яку тему розглядали, чи цікаво було на уроці, що там було важливого. Яку відповідь ти надаси своєму другу? Переходимо до домашнього завдання. Вам потрібно буде вивчити відповідний параграф підручника, а також буде можливість виконати творче завдання, а саме виконати інтерактивну вправу за посиланням, наведеним на екрані. Я дякую вам за увагу та пам'ятайте, освіта – це скарб, а праця – ключ до нього.